Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Війна в Україні закінчиться ще до квітня двадцять п'ятого року. Такий прогноз зробив співзасновник та директор економічних програм Українського інституту майбутнього Анатолій Амелін. Хоча й попередив, що завершення або замороження війни не принесе ані спокою, ані процвітання. Та й питання Донбасу та Криму буде знято з порядку денного щонайменше на десять років, впевнений експерт. Докладніше далі. Україні не вистачає чіткої стратегії та довгострокових цілей, що спричиняє економічні та соціальні проблеми, вважає Амелін. Він порівнює Україну з Латвією, яка після вступу до Є С зазнала економічної деградації та демографічних проблем. І попереджає, що економічні проблеми, дефіцит робочих місць та відтік населення триватимуть. Амелін стверджує, що зараз Україна йде саме до такого негативного сценарію. Хоча є й непогані новини. Зокрема, на період з січня по травень експерт прогнозує підписання угоди про перемир'я з можливими ключовими умовами. Україна отримує вагоміші гарантії безпеки, ніж є зараз від США та інших країн-партнерів. Після заморозки конфлікту буде узгоджено демілітаризовану зону, яку контролюватимуть миротворці О О Н. Обмежувати чоловіків у виїзді не будуть, тому що це може призвести до серйозної соціальної напруги та падіння рейтингів влади. Також Україна отримає гарантії фінансової підтримки відновлення економіки, причому у тих же обсягах фінансування, що й до Великої війни. А головне, ми отримаємо підтримку українського О П К, а це означає самозабезпечення України необхідними оборонними технологіями для протистояння Росії та на наступних етапах для заміщення Росії на звичних їй ринках у колаборації з американськими корпораціями. Але від НАТО доведеться відмовитися задля поступок Росії, підкреслює експерт. Питання Донбасу та Криму також буде знято з порядку денного обговорення щонайменше на десять років, вважає Амелін. Влітку двадцять п'ятого буде знято військовий стан та стартують виборчі кампанії місцевих виборів, парламентських та виборів президента України. Але хто переможе на цих перегонах, спрогнозувати неможливо, підкреслює експерт.
Депутати продовжують наступ на громадянські свободи українців. У Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт номер дванадцять двісті дев'яносто чотири, який надає правоохоронцям право відкривати не лише кореспонденцію громадян, але й поштові відправлення. При цьому арешт на посилки накладатимуть без відома особи адресата, а самі посилки будуть конфісковувати. Що відбувається? Докладніше далі.
Ініціаторами скандального законопроєкту виступила група депутатів, зокрема «Слуги» Максим Павлюк, Сергій Іонушас та В'ячеслав Медяник. Вони пропонують включити до статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінально-процесуального кодексу, що регулює втручання у приватне спілкування, доволі шокуючу норму про арешт, огляд та виїмку поштових відправлень. Таким чином, правоохоронці зможуть оглядати наші листи, поштові картки, пакети та посилки безпосередньо на об'єктах поштового зв'язку. Більше того, все це відбуватиметься без нашого з вами відома. Достатньо ухвали слідчого судді, щоб заарештувати посилку. Щоправда, у законопроєкті зазначається, що таке рішення буде ухвалюватись у виняткових випадках. Наприклад, якщо є достатні підстави вважати, що такі відправлення можуть містити речі, документи або відомості, важливі для досудового розслідування. Якщо важливих для розслідування речей чи документів не буде виявлено, оглянуті поштові відправлення вам повернуть. А про кожен випадок обіцяють скласти протокол. Безліч політиків та експертів, а також пересічних громадян з нетерпінням чекають на день інавгурації обраного президента Дональда Трампа двадцятого січня, як дату, яка започаткує мирний процес припинення вогню та початку перемовин між Росією та Україною. На цьому оптимістичному тлі видання Т С Ен ю ей вказує на протилежний тренд. За словами політолога Володимира Фесенка, зусилля Трампа схилити Путіна до мирних переговорів можуть обернутися розчаруванням. У першу чергу для самого Трампа. Про можливий розвиток подій докладніше далі. Український політолог Володимир Фесенко відверто закликає позбавитись зайвих ілюзій, тому що очікування від майбутніх миротворчих зусиль Трампа значно завищені. Експерт пропонує пригадати той факт, що більшість переговорів Трампа під час минулої президентської каденції не завершились якимось відчутним результатом. В тому випадку, якщо американці стикнуться з жорсткою та непоступливою позицією росіян, то через певний час у Трампа може просто зникнути інтерес до цих переговорів, припускає експерт. А далі Трамп може відмовитись від участі в перемовинах взагалі, перепоручивши подальший переговорний процес Євросоюзу. Тому шанси завершити війну в Україні будуть тільки у тому випадку, якщо американська сторона діятиме достатньо наполегливо, здійснюючи на Путіна реальний тиск. На думку експерта, найбільш вірогідний сценарій – це тривалі переговори, які будуть розгортатися паралельно воєнним діям. Якщо Росія і далі матиме перевагу на фронті, у Путіна просто не буде стимулів припиняти війну, припускає Володимир Фесенко. Тому експерт не бачить жодних передумов щодо припинення вогню саме двадцятого січня. Але ця дата може стати тригером, після якого Трамп розпочне якісь реальні кроки. Тепер доведеться економити також і на зв'язку. З двадцятого грудня найбільший в Україні мобільний оператор «Київстар» суттєво підвищить ціни. Тарифи зростуть в середньому на двадцять п'ять відсотків, і це відчутна для користувача різниця. На жаль, підвищення є неминучим і зачепить усіх операторів. Докладніше далі.
У Київстарі пояснюють підвищення тим, що прагнуть надавати якісний зв'язок. При розрахунку тарифів у компанії враховували зростання споживання послуг, а також той факт, що ціна деяких тарифів залишалася незмінною протягом тривалого часу. Не дивно, що чергове зростання цін на тарифи викликало бурю обурення у соцмережах. Від мобільного зв'язку зараз залежить багато сфер життя. Проте тарифи неминуче подорожчають у всіх мобільних операторів, запевняють експерти ринку. Підвищення буде відбуватися поступово, але не синхронно, підкреслює експерт цифрових технологій Олександр Глущенко. Інакше це буде дуже схоже на картельну змову. Треба зазначити, що за останні два роки ціни на зв'язок піднялись у півтора-два рази. Загалом на збільшення вартості мобільного зв'язку впливають багато чинників: інфляція, збільшення рівня податків, вартість частот та навіть блекаути. Нагадаємо, операторів зобов'язали забезпечити десять годин роботи мережі на випадок відключень, а ці витрати також лягають на плечі пересічних користувачів. Паралельно збільшуються різні операційні витрати, зокрема, це відновлення знищеної інфраструктури. Втім, нагадують експерти, треба пам'ятати, що у порівнянні із сусідами в Україні зв'язок один із найдешевших. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.